Привіт, ти на каналі Huggies Club, і сьогодні ми будемо робити масаж. Масаж буде присвячений дисплазії тазостегнового суглоба. Будемо проявляти активність. Мене звати Наталія, я перинатальний дитячий психолог пологового будинку "Лелека", а також фахівець з дитячого масажу. Поруч зі мною Юля і її син Марк, тому залишайтесь з нами.
Наталя, на каналі Huggies Club вже є відео про дисплазію тазостегнових суглобів. Давайте повторимо для наших батьків, чому необхідно робити профілактику.
Профілактика для малюка необхідна для того, щоб, по-перше, правильно сформувався таз, щоб була правильна розводність ніг. Це дуже важливо як для дівчаток, так і для хлопчиків. Бо все це впливає на формування внутрішніх органів, а особливо репродуктивної системи, щоб безпосередньо ноги правильно сформувалися і щоб не було навантаження на спину. І тому за такими речами завжди спостерігає педіатр, і обов'язково педіатр направляє на профілактику. Перший, третій і шостий місяці це буде профілактичний масаж і обов'язково на консультацію до ортопеда, тому що саме ортопед звертає увагу, як формуються тазові кістки і наскільки безпосередньо всі процеси йдуть правильно, як вони запущені. Тому мамам дуже важливо робити щодня зарядку і масажні вправи для того, щоб правильна була розгорнутість ніг, для того, щоб суглоби усі зміцніли, і потім у малюка були рівні ніжки, і малюк добре зробив свій перший крок.
Скажіть, а на що потрібно звернути увагу батькам і в якому віці?
Батькам, по-перше, при виписці обов'язково робиться огляд малюка. Так само звертати увагу на розгорнутість ніг, тобто коли ми можемо зігнути ноги і максимально можемо зробити гарну розгорнутість, так, щоб у нас коліна опускалися. Далі, на що ще ми можемо звернути увагу? Коли мама може поставити дві ноги на стіл, повністю притиснувши п'ятки. Іноді буває так, що мами можуть простежити, що одна нога довша, ніж друга, або перша коротша за другу. Це дійсно знаки того, що необхідно прийти на консультацію до педіатра, а вже лікар направить на консультацію до ортопеда, а ортопед направить на У З Д для того, щоб подивитися. Це не шкідливо для малюка, але при цьому лікар подивиться на динаміку, так це чи ні. Якщо, на жаль, це підтверджується, тоді необхідна вже не просто профілактика, а лікування. Але не забувайте, що лікування погано, а профілактика краще, ніж лікування, тому краще займатися масажем щодня. Так?
А покажіть нам кілька вправ для профілактики.
Із задоволенням. По-перше, ми робимо акцент на нижню частину. Обов'язково робимо акцент на ноги, але при цьому ми з вами розігріваємо і спинку, і тазостегновий суглоб. По-перше, ми розігріваємо ноги яким чином? Активно до животика направляємо і випрямляємо їх з вібраційним рухом. Знову до животика і знову випрямляємо. При цьому звертайте увагу, що на колінну чашку ми не тиснемо, пам'ятайте про це. Тобто ми добре обіймаємо ноги до животика і випрямляємо. Потім перевіряємо, наскільки малюк нам дає розвести добре ноги. Ми починаємо малювати сердечко. Ноги до животика. Молодець. І розводимо. Добре, чудово. Таку вправу мамам бажано робити після кожної зміни підгузків. Коли ви влаштовуєте повітряні ванни, ми робимо десять-п'ятнадцять разів легким ковзаючим рухом, максимально направляючи до животика. Чудово. І розводимо. Добре. І по черзі. Чух-чух-чух. Ось так добре, наче паровоз їде. Чух-чух-чух-чух. Добре, чудово. До животика і по черзі міняємо ногу, ставимо п'яточки. Раз, два. Чух, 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 чух. Чудово, добре. Чудово. І струсимо ногами. Так ми робимо вісім-десять разів. Не потрібно проявляти активність. При цьому ми періодично міняємо. Тому упродовж дня обов'язково мама малює сердечко. А тут ми поєднуємо наш комплекс з животиком і потім опускаємося на ноги, роблячи цю вправу. Повернули малюка на живіт. Обов'язково звертаємо увагу на спинку і на наші з вами ноги. Ніжки так само тримаємо за нижню частину, не за коліно. І по черзі одну ніжку відводимо вбік, молодець, і іншу ніжку. Молодець. Одну ніжку. Ось так, і другу. І щоб добре сформувати, ми з'єднуємо дві ніжки разом і легенько натискаємо на попку. Ось так. Таким чином ви добре тренуєте відштовхуючий рефлекс. І плюс те, що ми добре тренуємо нашу з вами розгорнутість ніг. На що мамі важливо звернути увагу? Руки у малюка завжди повинні бути спрямовані вперед, тому паралельно з нашим тазостегновим суглобом нам важливо тренувати ще й спинку. Для того, щоб ми з вами заняття однією профілактикою в жодному разі не перевантажували іншою.
Добре, молодець. Піднімаємо за дві ніжки.
Животик підтримуємо.
Так, обов'язково підтримуємо. Ноги ми робимо виделкою, тобто мама підставляє свою руку, а іншою підтримує.
Кілька секунд.
Так, кілька секунд. Завжди ми орієнтуємося на малюка. Добре, чудово. І повторимо. Так, крім цього, ми ще з вами можемо добре розігріти наші ніжки м'ячиком або вібраційними рухами, або ж розігріваючими, розминаючими рухами, ну або безпосередньо м'ячиком. Одну ніжку і другу так само. Так, давай повернемо тебе.
А те, що він не хоче триматися на опорі, на руках, він втомився?
Ні, це він лінується. Ваш хлопчик, так? Так? Халтурник ти трошки. Тому треба займатися, тому що вправи треба робити ще на руки, щоб зміцнити добре руки. Але це ми з вами будемо робити в наступному випуску, коли будемо говорити про загальний масаж. Крім цих вправ вдома, ми можемо робити і вправи на м'ячі. Тобто ми тренуємо і таз, і тренуємо і розслабляємо спинку, але запускаємо добре ніжки. Тому у кого вдома є м'яч, можна добре тренувати ці вправи безпосередньо на м'ячі. Тобто ми знімаємо навантаження зі спинки, але активно запускаємо роботу ніг. Тренуємо і таз, тренуємо і розслабляємо спинку, і запускаємо ноги. Тому в кого у будинку є м'яч, можна добре тренувати ці вправи на м'ячі. Тобто ми знімаємо навантаження зі спини, але активно запускаємо роботу наших з вами ніжок. Так само ми можемо розігріти для того, щоб легше давалися наші ноги на розгорнутість. Ми це робимо як розтиранням, так і прокручуючим рухом. Тобто можна робити рукою повністю, ось розгорнутість нашої ноги, прогріваємо, або м'ячиком так само. Наше завдання добре ще запустити кровотік. І так само також іншу, або м'ячиком, або рукою. Чудово! Ось уже малюк допомагає сам. Чудово.
Наталю, скажіть, а якщо дитині не подобається якась певна вправа, вона починає кряхтіти або вередувати?
Якщо кряхчить, це ще не означає, що йому щось не подобається. Якщо він починає вередувати, тоді так, ні в якому разі ми не продовжуємо робити цю вправу. Ми або повертаємо його в інший бік, або замінюємо одну вправу на іншу. Тому що завжди В усіх масажах і вправах є вправи, які дитині завжди подобаються. Тому, припустимо, якщо наше завдання розігріти, запустити добре в роботу, але ця вправа малюкові не подобається, то наше завдання переключити увагу. Тобто ми замінюємо і робимо те, від чого дитина завжди приходить у захват, те, що йому завжди подобається і доставляє задоволення. Або, можливо, через те, що лежачи на животі, коли у малюка не натреновані добре руки, він дуже часто падає, не може добре впиратися і триматися. Наша задача добре розігріти ноги і запустити їх у роботу, але при цьому ми перевантажуємо спину і перевантажуємо руки. Тому виходить, що ми запускаємо одне в роботу, а інше трохи перевантажуємо. Якраз завдяки тому, що ми починаємо помічати, що трохи кряхтить, ми бачимо, що нам треба ще зробити акцент, що запустити в роботу, що потренувати, щоб у малюка ще краще процеси запустилися. Тому якщо не подобається, ні в якому разі не продовжуємо робити. Тобто змінюємо, замінюємо і, можливо, через п'ять хвилин можемо повернутися до тієї вправи, коли дитина відпочине, буде посміхатись і буде в гарному настрої.
Спасибі вам, Наталя.
Будь ласка.
А на цьому все. Став лайк під цим відео, якщо воно тобі сподобалось. У коментарях напиши нам, чи подобається твоєму малюкові масаж, і підписуйся на канал Huggies Club. До зустрічі! Бувай!
Бувай!